Половину всього часу ви будете витрачати на те, тобто на роздуми про те, чи ви їблан чи ні. Але прикол в тому, що максимум, що ви зрозумієте, так це те, що ви були неправі. Через годину так ви знов будете думати, що ви їблан, і так по кругу. Хоча у даному випадку ніхто вас в принципі так не називає. Тут буквально ми, як сказав Папіч, придумуємо свою власну реальність. Згодом починаємо розуміти, що в принципі все настільки не має значення, особливо всі ці антиправосуддя, які ми чинимо над собою. У цьому відео ми і поговоримо, у чому ж головна мета аніме Берсерк і як постійні роздуми віддаляють від цілей, і чи взагалі варто намагатись йти через всі ці проблеми, тобто чи взагалі варто платити за це таку велику ціну. На жаль, у кожного максимально різні причини робити те і інше, і тому в принципі мотивувати або навіть заставляти когось думати, що він здатен чи не здатен, не має сенсу. Показувати, що щось точно правильно або щось точно ні, це точно неправильно. Це дефолт пропаганда. Якщо ви вступили в загін Сокола, то ви будете до кінця воювати. Не тому, що ви так хочете, а тому, що хоче цього якийсь ваш там командир. Здебільшого в такі часи у вас одна загальна мета, яку якраз таки придумує той самий командир. І чи ви помрете, чи будете жити далі, ви все одно будете думати, що померли або боретеся далі заради спільного величезного блага. Тобто ви нічого не варті. Другий тип людей – це люди, подібні Гатсу. Вони також наслідують чужі принципи, але хоча б мають таку можливість думати про свої власні. Ну, трошки виходять за NPC світ. І, до речі, відповідь буває зовсім неочевидна. Ну, звісно, для того, щоб підігріти інтерес. Коли ви почнете дивитись це аніме, а я думаю, що більшість вже давним-давно це зробили, то вам може не сподобатися аніме через графон, або через те, що не промальовують нижню частину тіла. Ви все одно не раз будете помічати те, наскільки складно оцінити правильність дій. З одного боку, круто, що ти виграєш ще одну битву, б'ючись на стороні королівства Мінланд, а з іншого, нахуя це тобі взагалі треба, якщо можна було б чилити десь в горах, а не думати над тим, щоб тебе просто не розрубав якийсь аніме-воїн. Тому, якщо вам не сподобається, ви хоча б зрозумієте, що це в рази краще, ніж аніме, сюжет яких не виходить за межі школи.
みんな運命という大きな流れに身を任せていただけだ。そして消えてゆくのさ。命を使い果たし、自分が何者か知ることもなく。
Події всього цього відбуваються десь в той час, коли звичайна людина могла робити все, що їй заманеться. Ну, якщо ви є дворянином, тобто високого чину, а ви простий мечник закінчите своє життя або на війні, або десь хуй знає де. Ну, помрете від голоду, наприклад. Все аніме ви будете думати про те, чи могли вони народитись норм челами, а не це все. Вийти за когось супер-мега багатого, ну і по канону нічого не робити. Сидіти і обсирати тих, хто цього не може зробити.
Какая-то ёбанная бедность.
Просто ніщебродів якихось. Але вони ж б'ються за вас, але по канону вам також на це просто Похуй. І так приблизно пройде практично все ваше життя. Ну, ви можете сказати, що так жити не цікаво, але посудіть самі. Варто взагалі чогось добиватись, коли у вас все вже є, особливо живучи у такий час, у який вибору у вас просто немає. Головний персонаж так взагалі без батьків, його хотів вбити той, хто за ним весь час доглядав. Бо так склалося чи не склалося, а народитись у такій обстановці ніхто б не хотів. І зазвичай такі люди або закінчують своє життя самогубством, або шукають спосіб стати сильнішим. Так пройшло, в принципі, все життя Гатса, битись заради того, щоб вижити. Іншого подібним людям, на жаль, не дано. Основна ціль – це прожити ще хоча б один день. І, можливо, якщо тобі пощастить, заробити собі на їжу, щоб прожити ще хоча б 2 дні. Багато хто судить так, тільки в аніме один мечник може перемогти 100 мечників. Але суть зовсім не в цьому. Суть в тому, щоб показати, як в дійсності повинні жити ті, кому з самого початку просто не дано. Переворотний момент – це тоді, коли він вступив в загін Сокола, точніше його заставили. Якраз таки ця людина і виступає у повісті як особа, яка недооцінювала ціну своїх мрій. І саме вона заставляє своїми надвисокими планками думати, що твоя планка нічого не варта. Тут, в принципі, більше немає персонажів, які так сильно вплинули на психіку головного чела. Вони самі не впевнені в тому, чи варті хоч чогось. А показавши їм високу планку, так вони до самої смерті будуть служити вашим інтересам. Пересказ сюжета був би абсолютно неповним, якби я не сказав, чого ж саме хоче той самий Гріфіт. А хотів він просто стати королем, або, перефразовуючи, правити всім, що тут є. Коли в аніме є певна ціль, це вже круто. А у випадку, коли її ще хтось не розуміє, шанс на звання шедевра стає в 100 раз більшим. Я коли почав дивитись, взагалі думав, що Гатс і Гріфіт – це якісь брати. Хоча спільного в них супер мало. Це більше контраст персонажів. Один думає над ціллю, інший добивається її. І так виходить, що атмосфера постійно охуєнна. Бо ти вроді розумієш, чого хоче біловолосий, а з іншого боку в нас є темноволосий, який взагалі не знає, чого він хоче. Сюжет базується якраз таки на тому, щоб показати цей мега-контраст і то, якими все-таки можуть стати люди. Як істинний маніпулятор, Гріфіт сказав те, що в подальшому перетвориться у цілий мем. Гатс – це супервеликий крок для здійснення цієї масштабної мрії. Ну бо це супер зручна людина, нічого не треба окрім меча, йти в бій, а після бою просто сидіти і дивитись на небо. Хоча потім він почав бухати зі всіма іншими, але суті не змінює. Головна надія на те, що ти йому потрібен, не згасає і не згасатиме ще деякий час. Ціль як така неважлива, якщо є за ким йти. За таким мотивом, чи той самий Гатс, чи ті його кенти проживатимуть ще довгий час. І більшість з них так і не побачить, чого насправді варта їхня власна ціль. Навіть сам Гріфіт не знав, що прийдеться вийти за межі адекватного світу. Хоча чи жаліє він про це, ну, думаю, що ні.
Ну то чого ж насправді варта ціль? Кожен розуміє, що таке поняття, як ти чогось вартий або ти чогось не вартий, це чужа нав'язана думка. В погоні за цим ви, можливо, і не досягнете цього, але слід за собою якийсь там залишите. Так як ми беремо в приклад ціль Гріфіта, то цей слід – це слід всіх тих, хто через нього помер. Або всіх тих, хто взагалі міг стати іншим, хто міг перейти на іншу сторону або навіть покинути загін Сокола в пошуку власного якогось сенсу. Справа в тому, що Гріфіт уособлює звичайного чела, який поки не досягне свого, не почне помічати наслідків. Ви не раз помічали таке, що біль ми відчуваємо тоді, коли подивимося на рану, а до того нам взагалі якось похуй. Так і тут ми в принципі не здатні визначити, чи готові ми понести якісь втрати чи ні. Кожен з нас, як Гріфіт, може втратити багато чого, навіть того не помітивши, тільки у нашому випадку ми будемо про це дуже сильно жаліти.
Что вершит судьбу человечества в этом мире.
Даже не знаю. Человек не властен даже над своей волей.
Тому навіть тут шлях без цілі Гатса більш корисний, бо він точно ні про що не жаліє і сам може думати, наскільки важливо йому про щось взагалі жаліти. Звісно, зараз ніхто не б'ється на мечах, але суть цього великого аніме завжди породжувало подібні запитання, і відповідь на них завжди було ну супер складно знайти. Ви можете або досягти великого, віддавши багато, або постійно шукати щось, так і нічого не знайшовши. Але правило говорить про те, що ви завжди повинні бачити свою ціну нездійснених мрій, і чи будете ви жаліти про те, що вже не вернеш. Якщо ви не жалієте, то я вам дуже сильно завідую. А якщо жалієте, то шукайте щось інше, хоча не факт, що знайдете. Берсерк – це як не вірити у щось, потім отримати цю віру, а потім побачити, що треба було менше вірити.